Десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала.
Заходіть до хати.
О, червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Воу! Бачу я тебе в снах, по діброк зелених, по забутих стежках, ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо прийшов уже ти, увійшла в мої мрії. О, Ваня Білан, давай! Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Ту-ру-ту-ту-ту. Все, вітай, вітай, вітай. Вітай, давай.
Вітаю тебе з днем народження.
Дякую.
Оригінально.
Заходи.
І все?
Та заходи.
По одному.
Не ходіть до хати, що так і того.
Іване, заложи, Іване, заложи.
Апаратура.
Ти що? То що одної сторони нема.
Це самі так.
Старалися, але
То вже два шарики тріснули.
А мені теж
Та який букет?
Ходіть, ходіть.
А де букет?
На котрому куплеті тріск?
Де букет, Світлана?
Я тут.
Останнього.
Та заходіть, то чого ви стали?
Та чекай, бо апаратуру кладе.
А.
Тримай.
Ми так чисто символічно увітати.
Вась, поздоров всі Вась. Вася з Вась.
Що ти кажеш, Васю?
Ми просто так чисто символічно привітатися.
Які літа? А,
Щоб хата не минає.
Ти навіть нічого не носи, Свят.
Спасибі, не дуріть.
Все, тихо, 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 чекай.